Дивлячись на новини останнього тижня, складається відчуття, що діючий президент скоро піде з посади. Зустрічі всім подяки, чи це так? Чи готує Зеленський Буданова на пост президента? Ось такі питання я отримую від моїх підписників. Давайте з вами будемо розбиратися. Обов'язково залишаємо вподобаєчки у коментарях, пишемо свої думки з цього приводу. Як ви бачите ситуацію? Дуже цікаво почути, послухати ваші версії, ваші думки. Давайте подивимося, так? Чи піде пан президент зі своєї посади, так? Чи залишить пан президент свою посаду? Дуже багато розчарування, незадоволення і навіть якоїсь депресії мені зараз показують. Але, ну, пов'язано з роботою пана президента. Дуже складно, багато завдань, він усе намагається тягти, йому необхідна допомога, він про неї говорить, він про неї просить, так? Чи збирається він загалом залишати пост президента? Ви знаєте, залишення своєї посади я зараз не бачу. Я бачу зараз боротьбу і вихід на новий рівень, він його хоче, але це все дуже затягується, так? Зависає у просторі. І мені йде інформація про те, що хтось розгойдує навколо нього ситуацію. Є люди, які розгойдують і підбурюють ситуацію і загалом події навколо нього. Поки я не бачу, щоб він сам пішов. Завершення своєї діяльності поки ще, ну, поки точно ні. Так, давайте подивимося з вами. Так. Чи готує він Буданова, так? Ну, тут теж мені показують, що ні. Він цим особисто не займається. Він не займається цими речами. Тут якісь агресивні енергії, напружені енергії. Не можу сказати, що між ними прямо якісь там суперкласні відносини. Ну, тобто я цього зараз не бачу. І я не бачу, щоб він готував Буданова на своє місце. Він зараз заклопотаний іншими речами. Але мені йде якась форс-мажорна ситуація, яка може трапитися, чи то із президентом, чи то між ним і Будановим. Ну, щось там буде.